Всім привіт! Сьогодні п'ятнадцяте серпня і які події відбуваються на фронті, які зміни за двадцять чотири години. І так, поїхали. По білоруському напрямку там все без змін. Білорусь готується знову і знову до оборони, проводять свої навчання і підготавлюють такі рубежі оборонні. На Сумській і Чернігівській області знову обстрілюють нашу територію рашисти зі своєї території. Там, до речі, вчора була ротація, у них проводили ротацію і знову почали обстрілювати нашу територію. На Харківській, на Харківському участку фронту там практично зараз без змін. І переходимо до Слов'янська. Біля Слов'янська рашисти пробували наступати біля долини, у них нічого не вийшло і вони відступили. Біля Бахмута, Сіверськ Бахмут, там проводяться бої і там активізувалися рашисти у плані обстрілів. Мабуть, у них вже появилася логістика і підвіз боєприпасів на передній край, і тому появилася у них можливість обстрілювати наші позиції з усіх стволів, артилерії, ер ес зе о, навіть працює авіація. Також, як ви знаєте, що в Попасній Збройні Сили України завдали удару по штабу «Вагнер», і там, до речі, знаходився, по деяким даним, сам повар Путіна Пригожин. І всі очікували якогось підтвердження, що він там залишився навіки, але появилися сьогодні фотографії того, що він там знаходиться і дивиться завали тих прильотів, які були завдані по цій будівлі, де знаходився штаб Вагнера. Так що будемо чекати на нових прильотів, щоб його там трошки привалило. Йдемо далі. Бо по Авдіївці, по Піскам, там тяжка ситуація. Піски наполовину контролюються нашими Збройними силами України, наполовину рашистами. По півдні, по півдні там проводять рашисти повітряну розвідку, запускають безпілотники і дивляться, де знаходяться наші позиції. Також проводять деякі наступальні дії без підтримки артилерії і ер ес зе о. Просто невеликими групами, підрозділами просуваються вперед і, звичайно, без підтримки наші Збройні Сили України просто їх бачать і знищують на місці. По Херсону. По Херсону ми завдаємо удару по всьому краю, по першій всій, всій лінії, по фронту завдаємо удари, також знищуємо їхні склади з боєприпасами і, в принципі, ми там також потрошку продвигаємося. Були сьогодні прильоти по Миколаєву з ер ес зе о «Смерч», були прильоти по Миколаєву, на жаль. І, до речі, появилася інформація, що на Одещині Морська міна рашистів, під, яка від, відривалася від якоря, вона підійшла до берега і вона підірвалася, і двоє людей наших, які відпочивали на побережжі, загинули, на жаль. Ну, як ви бачите, Збройні Сили України повідомляють, що зараз е, купатися на, в морі Чорному краще, е, краще не купатися, тому що, як ви бачите, бувають такі ось інциденти з морськими мінами рашистів, які запускають, можливо, самі вони з якоря її випустили, або був шторм, і вона відчепилася від якоря і просто почала дрейфувати. І ось придрейфувала до, до побережжя Одещини. Також, до речі, що ще по, по Криму, до речі, по Криму дуже важлива інформація. Забув сказати по Криму. В Криму рашисти роздають місцевим жителям листівки, що вони потрібно робити, коли буде надзвичайний стан. Якщо буде, теж не якщо, а коли буде надзвичайний стан в Криму, то потрібно, щоб всі жителі мали з собою тривожний чемоданчик, тривожну валізу, мали запаси їжі, води і могли евакуатися, евакуюватися на, там, на території Росії. Тобто вони вже думають про те, що, можливо, найближчим часом вони будуть вивозити звідти людей або не будуть туди завозити, наприклад, їжу, тому що, можливо, Кримський міст не буде працювати. Ну, будемо, як то кажуть, дивитися, що буде відбуватися далі. До речі, ще наші Збройні Сили України збили за останні сорок вісім годин два гвинтокрила Ка п'ятдесят два. Це також дуже гарна новина, так, тому що раніше останній, останній, мабуть, місяць ми мало збивали саме гвинтокрилів, і тепер ось за сорок вісім годин аж цілих е, три, три гвинтокрила. Три гвинтокрили збили. Е, в принципі, це всі такі новини за двадцять чотири години по фронту. Тому підписуйтесь, щоб не загубити е, канал, і ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви думаєте, коли саме ми звільнимо Херсон, е, коли закінчиться війна, мені цікава ваша думка. І підписуйтесь, ставте вподобайки, і до завтра.